Продається трьохкімнатна квартира на мкрн п'ятий Зарічний поліпшеного планування з таким великим квадратним холом. І всі кімнати пішли по колу. Ось ми йдемо в саму велику кімнату, гостину. У нас така зала вісімнадцять метрів квадратних. Бачите, у всій квартирі на підлозі линолеум, стелі вишпакльовані, дуже рівненько все, все зроблено. І ще у нас є така особливість цієї квартири, що всі міжкімнатні двері з натурального дерева. В цій квартирі дві лоджії. Ось вам показую першу. Вона обшита теж вагонкою з натурального дерева. Засклена, утеплена. Дуже гарно. Велика кімната, сімнадцять метрів. Загальна площа цієї квартири сімдесят п'ять квадратів. Ідемо у першу спальню. Вона має рівну квадратну форму. Це теж дуже гарно. Вікна виходять у двір. Всі вікна замінені на пластикові. Хол, подивіться, який він величезний. Це як іще одна окрема додаткова кімната. А тепер з цієї позиції подивіться, які високі стелі два сімдесят п'ять. Тепер йдемо у третю кімнату. Вона теж не маленька, дванадцять метрів і теж квадратна. В цій кімнаті на підлозі ламінат. Стелі дуже рівненькі, вишпакльовані ідеально. В цій кімнаті стоїть кондиціонер і вихід на другу лоджу. Вікна замінені, лоджа засклена. Як гарно, коли кімнати вільні і не заставлені меблями. Тоді ви бачите цей простір. Ось подивіться, на тому місці, де була кладовочка, поставили шафу. Яка вона велика, містка, вона замінює кладовочку. Двері також натуральне дерево. Зараз заглянемо у ванну кімнату. У нас тут вся ванна кімната у кахелях. Раковинка є, тут пральна машина стояла в цьому куту. Так, санвузол. Все зашито, труби всі замінені. Бойлер.
І йдемо на кухню, яка теж дуже велика, більше дев'яти метрів квадратних. І подивіться, які гарні меблі залишаються. Всі меблі вбудовані за розмірами. Техніка теж залишається. Техніка якісна фірми Bosch. Пральна машина також залишається. У нас тут у куточку дуже акуратно стоїть газовий лічильник. Взагалі квартира не кутова, вона всередині будинку і дуже-дуже тепла. Таких квартир на п'ятому Зарічному не дуже багато. Це ексклюзивне поліпшене планування. Квартира знаходиться на комфортному, невисокому четвертому поверсі. І, до речі, її можливо купити за житловим сертифікатом. Тому не зволікайте, реагуйте. Який тут гарний дитячий майданчик прямо у дворі. Тут є ще й суперкомфорт. Гараж продається разом з квартирою. За окрему плату, звичайно. Але ж він у дворі, і з вікна його видно. Поряд з будинком магазин тридцять три квадратних метри. І, відповідно, зупинка Електрозаводська громадського та міського транспорту. Зупинка швидкісного трамваю, яка знаходиться за цим магазином. Найближчі супермаркети – це Маркетопт та А Т Б за оцим великим магазином тридцять три метри на Босфорі. А також, якщо пройти е, трошки далі по Бродвею, то можна вийти на торгівельний комплекс Тера, де е, є всі магазини, Варус.